Головне, що ніхто не пояснює, чому. Тих, хто цю
Я буду все одно коментувати матчі чемпіонату України.
Попасти у фінал.
О. Сергій,
Напевно, не згодний, але буде як буде, буде як буде.
Ні, чому? Я просто слухаю. Я просто хорошу підготовку, хороші збори в Польщі, і Кубок України був крутий.
Угу.
Чекаємо обов'язково на найближчий час такі заходи такого роду.
Угу.
Кириченко. І нехай він прокоментує статтю 21 регламенту.
Публічний доступ для засобів масової інформації, для того, щоб всі могли пересвідчитись.
Багато задумок. Плануємо, що в нас будуть частіше сайт запрацює. Більше того, в нас має.
Всім вітання! І з вами ХОКМЕН. Сьогодні я відвідую пресконференцію з нагоди початку нового сезону чемпіонату України з хокею. Сьогодні вдасться почути з перших вуст інформацію про плани нових клубів та досвідчених титанів нашого чемпіонату, про перших легіонерів та нові міста на хокейній мапі України. Серед спікерів будуть представники частини клубів, які братимуть участь в цьогорічному чемпіонаті. Така інформація була зазначена в реєстраційній формі. Але зараз побачимо, чи всі будуть, чи частина. А також будуть представники генерального партнеру чемпіонату України Favbet. Відповідно до цієї інформації, я в себе в інстаграмі відкрив віконце питань до щойно згаданих учасників. Ви написали чимало цікавих питань. А тепер очікую на відповіді, які будуть не менш цікавими, неочікуваними та сенсаційними для нас усіх. Все це та багато іншого чекають нас за цими дверима. Гайда за сенсаціями.
Я абсолютно переконаний, що на даний час це абсолютно актуальне питання заборони.
Угу.
Заборони участі особам, не тільки гравцям, а всім особам, які мають громадянство Російської Федерації, країни-агресора, заборону їх участі в усіх офіційних змаганнях, не тільки чемпіонат України, Кубок України, це одні із змагань.
Угу.
В усіх змаганнях, які проводяться на теренах України.
Угу.
І Рада в цьому повинна була задавати тон, і Рада повинна була це зробити ще на початку вересня. З незрозумілих <laughs> для мене причин чомусь Рада блокує це питання.
Угу.
І саме головне, що ніхто не пояснює, чому. Тобто пояснень, чому члени Ради блокують цю заборону, на жаль, немає.
І ви сьогодні хочете почути відповіді на ці питання?
Тому я хочу і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і від членів Ради, і президента Федерації, саме головне від спонсора
Угу.
Favbet Ліги, почути їх відношення до цього. Бо завтра я можу бути впевнений, що завтра вийде команда грати Яку буде очолювати громадянин Росії.
Угу.
А я вважаю, що зараз це абсолютно неможливо. Абсолютно неможливо. Тому така позиція. І я, як член ради, її сьогодні висловлюю. Бо я є один із тих, хто цю позицію вніс, але її ніхто чомусь не хоче підтримати.
А власне є підтвердження того, що є ці панове громадянами Росії?
Ну, ви знаєте, от коли йде вагітна жінка, всі бачать, що вона вагітна.
Угу.
І ніхто ж не підходить до неї і не питає, а ви вагітна, чи це у вас цей? Так, є достатньо доказів, які прямо вказують на те, що у людей із оточення тренерів наших команд є російське громадянство, є чіткі підтвердження. Для того не треба там дуже залазити в якісь дебрі.
Угу.
Так що все воно є і, як то кажуть, додаткових доказів, мені здається, воно вже не потребує.
Угу.
Бо навкруги люди все бачать і розуміють. Тим більше хокейна спільнота, вона настільки ну, не дуже велика, що всі про все все знають.
Угу. Ми безпосередньо в конференц-залі Федерації. Ось бачимо представників ЗМІ і залишилися лічені хвилини до початку прес-конференції. Так що зараз поставимо свої питання до хлопців. Поспілкуємося з Філом Штодою. Філ, привіт. Що плануєш питати та в кого на цій прес-конференції?
Привіт. Ну, відверто кажучи, особливо не готував якихось питань, тому буду по ситуації. Якщо буде щось цікавеньке, то спитаю обов'язково.
Угу. Власне, питають підписники, які плани Філа Штоди та Фламінго на прийдешній сезон?
Ну, я буду все одно коментувати матчі чемпіонату України. А щодо Фламінго, то якщо буде вистачати часу, я сподіваюся, що бажання і мотивація нікуди не подінуться, то буду намагатися якісь цікаві ексклюзивні штуки туди робити.
Угу.
Ну і плюс не лише про український хокей, а про більш такий ширший спектр, щоб було цікаво, щоб ми розуміли, куди можна рухатись, що можна запозичити і так далі, щоб трішечки збільшити нарешті наш хокейний світ.
Зараз поставлю безпосереднє питання ваші до учасників конференції. Скажіть, будь ласка, от Єгор Безуглий, Євген Зик, Віталій Лялька, скажіть, будь ласка, які спортивні результати очікуєте від ваших команд у цьому сезоні?
Які тільки перемогу, нам би якось одну би зіграти, одну перемогу для начала. Ну, тільки позитивні та більше перемог.
Супер. Євгене.
А ваші команди?
У нас великі очікування від сезону. Подивимось, як воно піде. Плануємо перемагати або бути не гірше, ніж інші.
Угу. Ніж інші. А який результат для вашої команди буде задовільний?
Потрапляння в плей-офф.
Потрапляння в плей-офф? Віталію?
Ми плануємо дарувати нашим вболівальникам дуже позитивні емоції і показувати яскраву гру. Це наше завдання на цей сезон.
Угу. Зрозуміло. Сергія, тепер повторю питання, яких спортивних результатів очікувати від вашої команди?
Ну, ми в минулому році стали чемпіонами України, то 100% задача на цей сезон не менше перше місце.
Угу.
Будемо йти до цього, але найголовніше це, як не крути, це щоб сезон пройшов повністю як минулий. І для всіх, я думаю, це перемога в війні.
Угу.
Це найголовніша задача усіх українців.
А Ярославе, а які ваші команди спортивні очікування?
Ну, це наш дебютний сезон команди.
Так.
Ми очікуємо виходити на кожну гру для перемоги, щоб не впасти обличчям в грязь.
Угу.
І будемо розвиватися, щоб приносити задоволення вболівальникам.
<laughs> Супер. А що, наприклад, от що нового як спортивному, так довкола хокейному середовищі очікувати від вашої команди в цьому сезоні?
Ну, звісно, це перемога. Ми плануємо попасти у фінал.
О. Сергію,
Сергій, напевно, не згодний, але ну, буде як буде, буде як буде.
Ні, чому? Я просто слухаю. Я просто слухаю.
<laughs> Сергію, а від вашої команди? Що нового як спортивному, так довкола хокейному середовищі очікувати?
Ну, до нас приєднався новий головний тренер, старий новий Олег Леонідович Шафаренко.
Угу.
Він нас багато в підготовці до, ну, в тренувальному процесі.
Угу.
З'явились нові гравці, які, я впевнений, нас підсилили, тому я думаю, що також ми пройшли хорошу підготовку, хороші збори в Польщі, і Кубок України був крутий.
Угу.
Тому, в принципі, я думаю, що ми стали сильніші.
І очікувати сильніших і кращих ще результатів від команди.
Ну, звичайно. Ну, це все покаже сезон до.
Угу.
Я думаю, нічого нового, просто Кременчук, наша команда має зробити висновки минулого сезону, тому як у нас гравців більша частина залишилася, і треба виправити помилки та додавати в фізичному плані, то буде все добре.
Угу. А, наприклад, довкола хокейних, наприклад, акцій, наприклад, як ви з катання з біженцями з Бахмута. Я був на цьому заході, мене дуже вразило, і багато хто людей говорив, що це приклад для інших команд України. Щось, наприклад, такого планується?
Так. А ви знаєте, це питання, напевно, не до мене, для Нашого медійного клубного відділу, тому я думаю, це до них питання, але знаючи їх, ви знаєте, я впевнений, що буде багато таких заходів, багато, типу, як було з дітьми з Бахмута.
Угу.
Тому чекаємо обов'язково на найближчий час такі заходи такого роду.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, а що нового як спортивно, так довкола хокейному середовищі очікувати від вас? Ваш клуб дебютує в цьому сезоні, тому щось принесете нове в український хокей?
Ну, я надіюсь, що ми точно принесемо щось нове в цей хокей. Ми плануємо розвивати всі наші соцмережі, робити там якісь акції, які я зараз, ну, не буду анонсувати, але ми їх проанонсуємо перед стартами матчів, перед стартом чемпіонату.
Угу.
Я думаю, що це будуть хороші акції, тому що ми там співпрацюємо з благодійними організаціями, тому я думаю, що все побачите. Зараз буде.
Супер, дякую. І, Єгоре, на заключення, що очікувати у Вінниці від хокейного клубу «Берсерки»? Які довкола хокейні та спортивні результати очікувати?
Та результати дуже б хотів побажати хлопцям, щоб знайшли впевненість в собі і повірили в свої сили. А це в цілому Вінниця дуже гарне місце, де можна розпочати хокейне якесь майбутнє.
Угу.
І в цьому ми будемо стремитися це робити.
За звичною структурою пресконференції. Отож, Георгій Юрійович, вам слово.
Оголошуємо фактично старт другого сезону.
Власне, без глядачів ніякого розвитку не буде. І чи ви намагались якось об'єднатись, наприклад, з футболом чи з баскетболом, ну, щоб якусь спільну позицію, спільним фронтом виступити в цьому питанні? От. Дякую.
Дякую за запитання. Тема наявності глядачів на аренах.
Власне, YouTube канал ХОКМЕН. Власне, мене питання до Єгора від підписників. Чи планують посилити склад досвідченими виконавцями та де подівся анонсований казах Обухов?
Щось з віза і щось з іншим. Це питання не до мене.
Не до вас. Добре, дякую.
Якщо дозволите. Я буду зачитувати для того, щоб бути абсолютно зрозумілим формулювання. Шановний пане Денисе, чи відомо вам, що регламент чемпіонату України не забороняє, тобто дозволяє участь хокейних спеціалістів, в тому числі тренерів, із громадянством Російської Федерації і Білорусі? Якою буде реакція компанії «Favbet» як головного партнера, спонсора чемпіонату, якщо діями однієї або декількох команд в чемпіонаті будуть керувати особи із російським громадянством? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, як ви знаєте, не знаєте, то ми ніколи як компанія не працювали як в Росії. В Білорусі ми вийшли на початку повномасштабного вторгнення, тому зараз у нас відношення не змінилося, ми не співпрацюємо, і я не
Кириченко. І нехай він прокоментує статтю 21 регламенту, яка прямо вказує на те, що немає заборони, пункт 6, немає заборони ніякої не громадянам України, тренерам брати участь у чемпіонаті нашої країни. В тому числі в тому році так само не було такої заборони. Хоча на це було рішення Ради Федерації від квітня 2022 року. Тому хто маніпулює і хтось, давайте розберемося, може, при громадськості.
Це дуже легке питання. Як я вже сказав, ми дамо регламент, публічний доступ для засобів масової інформації, для того, щоб всі могли пересвідчитись в тому, що така заборона існує. Дякую.
Хокейного клубу я, ну, може, це був, як то кажуть, обман зору, побачив там букву Z в слові «Тризуб». Вона там присутня зараз чи ні?
В логотипі саме чи і у нас тут Z українська.
Так. Так.
Українська буква Z.
Що українська, так?
Це українська буква.
Да? Бо в першій версії Тризуб, коли ми, ну, коли побачили першу назву клубу, там була латинська Z.
Дивіться, я поясню. Тризуб є як бренд уже не перший день, не другу неділю. У нас є спортивний.
Все, якщо немає, я знімаю питання. Якщо немає, все. Дякую.
Ні, я просто хочу розказати всім, якщо це комусь цікаво. У нас є бренд спортивного одягу Тризуб, і то ми під це створили хокейний клуб. І ідеологією нашого бренду є саме те, що у нас немає цієї букви, і ми спортивний і брендовий одяг для України, для спортивних героїв. Тому якби букви Z у нас там не було ще від створення першої компанії хокейного клубу.
Наступне питання до Сергія Бабинця. Чи буде команда просити підсилення в інших команд перед континентальним кубком, як Кременчук в минулому році?
Підсилення українськими гравцями з інших чемпіонатів, з інших клубів. Але якщо це можливо, то значить, можливо, хтось з'явиться на континентальному кубку з інших чемпіонатів. Побачимо. Тут я точно вам не відповім, тому що це не в моїй компетенції, вибачте. Але у нас в клубах є сильні гравці в інших, і, можливо, хтось і піде з нами.
Дякую.
Побачимо.
Прошу ще раз всіх першого числа. До нових зустрічей на хокеї. Дякую.
Так.
Дякую. Дякую всім.
От щойно завершилась пресконференція з нагоди початку нового сезону чемпіонату України. Ми поговорили з багатьма гостями, отримали відповіді на ваші питання з інстаграму і власними очима та вухами побачили та почули плани на нинішній сезон. Мене вже заінтригували не на жарт, та я в передчутті нового сезону, як і ви. Друзі, це цінність. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, які ваші професійні плани на нинішній сезон як прес-аташе Федерації хокею України?
Хочеться, щоб ми цей сезон взагалі провели і ставали кращими і на хокейному майданчику, і медійно. От це головні, в нас є багато задумок. Плануємо, що в нас будуть частіше передматчеві студії, більше фахівців залучати. Будемо розвиватися.
А окрім трансляцій ігор, чи планується підготовка якихось програм для YouTube каналу ФХУ чи для ТВ? Наприклад, огляди ігор, інтерв'ю з гравцями, тренерами, блогерами. Більш детальніше розкажете.
У нас зараз з'явилася моя нова колега Лілія Бризунова. Вона так буде вносити той креатив в нашу роботу. Тому, звичайно, що будемо розвиватися в тому напрямку.
Наступне питання. От люди питаються, чому сайт довго лежить, тобто не працює? Що з сайтом?
Технічна проблема, ми її усуваємо і обіцяємо до старту сезону, що сайт запрацює. Більше того, в нас має повністю оновитися гілка статистики, тобто буде найсучасніша програма працювати, тобто це буде, можливо, такий окремий міні-сайт, де можна буде знаходити повну статистику по нашому чемпіонату, по всіх гравцях, по всіх учасниках.
А якісь ноу-хау будуть ще
Ну,
у вашій роботі? Щось, наприклад, новеньке таке здивуєте нас?
я, скажімо так, ноу-хау, важко сказати, чи будуть ноу-хау. У нас зараз така в нас ситуація, що в країні війна, важко якісь свої проекти, ми обмежені тими ресурсами, які ми маємо.
З вами був ХОКМЕН та прес-конференція з нагоди початку нового сезону. Все буде Україна та хокей. До зустрічі в наступних хокеях. Па-па!